Так, Івана Капечук, Юлія Бойко, доброго ранку. Юлія Бойко, Іванка Капечук, доброго ранку. Юлія Бойко, Богдан, привіт. Івана Капечук, Алла Закутайло, доброго ранку, гарного дня. Олічка, привіт, привіт. Тетяна Галаган, доброго ранку, Марічко, і всіх, хто в чаті. Гарного, мирного дня, приємного спілкування. Дякую, дякую, Тетяночко, що зайшли. Юлія Бойко, Галина Рудова, доброго ранку. І Галинка Рудова, Юлія Бойко, вітаю і квіточки. Так, Любочка, Тетяна Галаган вітається. Любочка, верніше, вітається з Тетянкою Галаган. Доброго ранку. Юлія Закутайло, доброго ранку. Любочка, міцного здоров'я, гарного настрою, приємного спілкування. Мар'яшка, у вас фартух з плитки независимо має бути 85 сантиметрів від підлоги. Чи то ви маленький, так високо виглядає? Та ні, розумієте, у фартух піде ось ця ще плитка. Чорнішої плитки, напевно, піде на пальців 5. А там, а я, в принципі, не знаю, може й не буде чорніше, може якраз, може десь один рядочок. Ну, стандарт. Плитка, кухня має бути стандартом. Тихо, не кричи. Кухня має бути так, якби по стандарту. Ну, а там можна на стільчик стати, дівчата. Не така я вже маленька. Все добре, Мар'яшка. Все добре. Так, Юлія Бойко, Алла Закутайло, доброго ранку. Богдан, доброго дня. Лідія. Любочко, Алла Закутайло, доброго ранку. Мар'яшка, робила піцу за вашим рецептом. Тепер тільки так роблю. Дякую. Дівчата, знаєте, я вам скажу, робила я із сметани тісто. Все ж таки мені із кислого молока тісто більше подобається, як сметани. Там можна ложку додати, але мені більш подобається з кислого молока. Но мені подобається тим, що вона не є така, ну, пухка, але вона якби, ну, не так зачерстває. Напевно, із-за того, що там є манка. Ну, я не знаю, дівчата багато приносили на роботу. Я не хочу казати, що їх, ну, там добре, не добре, але я привикла до цього тіста. Тому що мені тьотя Тамара постійно пекла і І воно мені подобається. Та якось так. Дякую. Дякую, Мар'яшка. Користуйтесь на здоров'ячко. Так, нехай вона вам смакує. Юлія Бойко, Богдана Шалапська. Привітики, Назар Сидоряк, Богдан. Привіт, Лідія, Ліда, Юлія Бойко, Івана Капичук, доброго. Івана Капичук, Аллочка, сестричко, доброго ранку. Нехай весна розквітає в ваших серцях, теплих вам всіх вам днів, гарного настрою і квіточки. Мар'яшка, Люба, торта з'їли, дайте до кави кусочок. <laughs> Ну, може, з'їли, а може й ні. Мар'яшка, у нас ще сирний пиріг є. Ну, у мене є багато сиру. Положила до морозильної камери, тому що, ну, племінник молочко дуже любить, дуже, а сирний продукт такий він не їсть. І тому я нічого не готувала. Думала наліснички йому зробити. Ну, як є, так є. Нічого страшного. Будемо потім готувати. А може, потім ще сирчик дам для пташенят своїх, тому що чуть назбиралось, то молочко інколи купляю, випиваємо, а інколи збираються, то рідні передадуть, то сирчик також я роблю і свій. Алла Закутайло, Іваночка Капичук, Лідія, сестричко, доброго ранку, приємного спілкування. Так, друзі, я вас дуже-дуже, я вибачаюсь, я вам дякую, що ви в мене є, але не пишіть більше. Я оце до вас дочитаю, так, щоб ще 7 хвилин, щоб було 40 хвилин, і я буду виходити, тому що, ну, треба мені трошки в лікарню раніше. Так, Айла Закутайло.